Озвучку виконувала Васильєва Анна. Кадри з відео виконували Бойко Марія та Васильєва Анна. Леонтович Микола Дмитрович – український композитор, хоровий диригент, піаніст, педагог, збирач музичного фольклору, громадський діяч. А поки я не продовжила, підпишіться на канал та поставте лайки, якщо вам сподобалося відео. Якщо ви хочете завжди бути в курсі подій на моєму каналі, натискайте на дзвіночок. А я пішла далі. Автор широко відомих хорових обробок українських народних пісень, як «Щедрик», «Дударик», «Козака несуть», «Ой за гори кам'яної» та інших. Микола Дмитрович Леонтович з'явився на світ 1 або 13 грудня 1877 року в селі Немирівського району Вінницької області в родині священника. Початкову музичну освіту здобув від батьків. Тато Дмитро Федорович грав на скрипці, гітарі, віолончелі, контрабасі, керував хором семінаристів. Мама Марія Йосипівна любила співати і прищепила синові любов до української народної пісні. Він навчився грати на скрипці, фортепіано, духових інструментах, вивчав теорію музики, хоровий спів, займався музичною обробкою народних пісень. Після закінчення семінарії викладав церковний спів, музику, чистописання, арифметику у школах на Поділлі. Видав дві збірки пісень з Поділля. 1904 року родина Леонтовичів разом з дружиною переїхала на Донбас, на станцію Покровськ Донецької області, де Микола Дмитрович викладав співи і музику, а також організував капелу робітників-залізничників. Та згодом, під тиском влади, яка закидала йому участь у революційних подіях з 1905 по 1907 років, був змушений повернутися на рідне Поділля. Із осени 1908 року Микола Леонтович працював у Тульчинській жіночій епархіальній школі, очолив місцеве відділення товариства «Просвіта», де був час його творчої зрілості, коли композитор написав такі хорові шедеври, як «Коза», «Ой сивая зозуленька», «Женчичок-бренчичок», Піють півні, козака несуть, праля. 1914 року він створив хорову обробку народного щедрика. А на Різдво 7 січня 1917-го її вперше виконав хор у Київському університеті Святого Володимира. Згодом хор неодноразово виступав із Щедриком за океаном. Пісня стала настільки популярною, що американський композитор українського походження Пітер Вільховський написав до неї англійський текст. Ця версія під назвою Carol of the Bells і нині є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Її можна почути у фільмах «Сам удома», «Міцний горішок 2», сатиричних мультсеріалах «Сімпсони», «Південний парк» і «Гріфіни».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Перебуваючи у Тульчині, Микола Леонтович познайомився з видатним композитором Кирилом Стеценком, який згодом висловлювався про нього як про справді велику одиницю серед музичних кіл з великими здібностями й талантом. Він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе кружева із шовку.
Так. В останні роки життя Микола Леонтович працював над своїм першим великим симфонічним твором – народно-фантастичною оперою у трьох діях «На Русалчин Великдень». Опера так і залишилася недописаною. Через півстоліття її завершив та інструментував для сучасного симфонічного оркестру композитор Мирослав Скорик. В умовах постійних бойових дій армія Української Народної Республіки, більшовики, білогвардійці, поляки, повстанський рух та радянської політики воєнного комунізму. Жити Леонтовичем доводилося у тяжкій матеріальній скруті. Дуже часто родині не вистачало коштів навіть на харчі й одяг. Один з колег згадував про зустріч із Леонтовичем за кілька днів до смерті композитора. Він був убраний в старе пальто. На голові в нього була оригінальна шапка, яку пошила йому дружина зі старої скатертини. На руках рукавиці на один палець, також робота його дружини, а штани сіро-чорного кольору з великими фіолетовими латками. Та він ще ніс на паличці зав'язаний у великий платок гостинець для мене калачі. Йому набридло жити в радянській Україні, тому він зумів зібрати кошти і придбати квитки для виїзду за кордон. Та потрапити туди йому не судилось. Рано вранці 23 січня 1921 року, коли Леонтович гостював у батька в селі Марківка, нині Теплицького району Вінницької області, його застрелив з гвинтівки чекістський агент Афанасій Грищенко, який на додачу ще й пограбував оселю.